Затриманий мікроавтобус був насправді другим з кількох мікроавтобусів з контрабандними сигаретами. Перший з дипломатичними номерами успішно перетнув кордон. У ньому знаходилася Марта Кугаєвська, також дипломат український. Весь світ нам збирає гроші по копійці, а тут ділки з МЗС, зокрема з посольства в Угорщині, займаються заробітчанством, вони бідують. Ну, от, крім того, всі ми знаємо, що у Словаччині до влади прийшли проросійські сили. Але чи відомо нам, що добра половина словаків вважає, що у цій війні винна саме Україна? Питання. Скільки разів на рік посол України в Словаччині виступав на центральних словацьких телеканалах чи у провідних ЗМІ? Питання, на жаль, риторичне. Тобто, фактично, в деяких посольствах